Вітаю вас на шоу «Вечірні розмови з Лін», куди люди телефонують, аби розповісти про свої численні справи за день, у той час як я не роблю абсолютно нічого. Перш ніж ми розпочнемо, запам'ятайте кілька важливих слів.
Sunday. Park. Lemons. Market.
Сьогодні ми послухаємо людину, яка розповість нам про свій похід на ринок.
Hello, my name is Emma. I go shopping every Sunday. I go shopping every Sunday. The market is downtown near the park. The market is downtown near the park. I buy fresh tomatoes and yellow lemons. Sometimes I also buy a lot of cherries. I like the market very much.
Ти ходиш на ринок щонеділі. Це вже більше, ніж я ходжу на кухню. Свіжі овочі й фрукти, звісно, гарні, але на дивані нічого не треба носити. Гаразд, мені вже час збиратися до сну. Дякую, що слухали вечірні розмови з Лін.